Добрий день, любі діти! Нумо працювати в зошитах з письма, але спочатку, як завжди, розімнемо наші пальчики. Сьогоднішня гімнастика називається «Червонесенькі квітки». Складіть ручки таким чином, щоб вони нагадували закритий бутончик квіточки. І повторюйте за мною. Червонесенькі квітки розтулили пелюстки. Вітер легко дише, квітоньки колише. Червонесенькі квітки постуляли пелюстки, тихо засинають, голівоньки стискають. І ще раз повторімо. Бутончики. Червонесенькі квітки розтулили пелюстки. Вітер легко дише, квітоньки колише. Червонесенькі квітки постуляли пелюстки. Тихо засинають, голівоньки стискають. Молодці! Розгортаймо зошити. В зошитах знайдіть наступне заняття. Знайдіть друге вправу метелика. Метелика ми будемо сьогодні штрихувати чотирма видами ліній. Розгляньмо їх. Це вертикальна пунктирна лінія, пряма похила лінія, крапочки та великі дуги. Погляньте, скільки різних елементів є на крилах у метелика. Тому ми можемо кожен елемент, кожну фігурку на крильцях штрихувати різним способом. Обирайте самостійно, але ж ми пам'ятаємо, що права і ліва частинка крильця у метелика подібні. Тому, коли обрали якийсь вид штриховки праворуч, перенесіть його одразу ліворуч.
Можете поставити відео на паузу та закінчити зображення. А ми рухаємось далі. Погляньте, дітки, у нас зав'язана мотузочка, а на ній розвішані геометричні фігури, наче іграшки новорічні. Домалюємо зображення до кінця. Спочатку розгляньмо, з яких фігур у нас складаються іграшки. Це ромб, овал і трикутничок. Тримаються вони на ниточці прямій лінії. Спочатку обведімо зображення по крапочкам, ниточку, за яку тримаються, і фігурку. Ниточку, на якій тримається, і фігурку. Ниточку і фігуру. Далі відтворимо зображення самостійно. Ниточка, яка перша фігурка? Ромб. Намалюємо ромб. Ниточка. Наступна фігура була овальчик. Малюємо. Ниточка і трикутничок. Так само зробимо ще раз. Дуже добре. Переходимо до вправи на полі в лінійку. Ми вже з вами минулого разу малювали таке зображення квітів, тому пропоную спочатку намалювати таке зображення вологим пензликом на дошці. Спробуймо! Пригадаємо, як ми це робили. Вологим пензликом ми вище другої лінійки малювали два кола, так? На відстані одне від одного. Потім до кожного кола ми домальовували овальні пелюсточки, щоб утворилася квіточка. Ось так. 4 для однієї і 4 для іншої. Потім вели пряму похилу лінію від першої квіточки, проїжджали одну лінійку, на другій заокруглювали у петельку і вели до другої квіточки. Ось так. Повторімо це в наших зошитах.
Отже, повторюємо зображення. На другій лінійці малюємо маленький кружечок, через відстань іще один. Потім домальовуємо овальні пелюсточки. І поєднуємо петелькою. Ось так. Продовжуємо ще рядочок. Два кружечки, пелюсточки. І поєднуємо. Так виконуйте до кінця рядочка. І ще одне завдання із дублювання зображення на полі в клітиночку. Погляньте, кого сьогодні ми будемо дублювати? Зображення схоже на зайчика. Лапки передні та куций маленький хвостик. Отже, я знову вам допоможу розпочати, а далі ви проявите свою уважність і старанність. Отже, як завжди, оберімо найнижчу, найлівішу точку і порахуємо, на якій відстані вона знаходиться від краю. Один, два, три кроки вправо, один вгору. Один, два, три вправо, одну вгору. І починаємо виконувати зображення. Рахуємо. Праворуч прямо ведемо одну, дві, три, чотири клітинки. Так само переносимо на поле праворуч. Далі дві клітинки вгору із куточка у куточок. Одну клітинку ліворуч. Три клітинки вгору. Одну клітинку із куточка в куточок ліворуч. Три клітинки вгору. Одна в куточок, одна вниз, одна в куточок. Дві з половинкою ліворуч. І тут дві з половинкою. Потім похилі лінії. Від голови дві клітиночки вниз. Три вниз. Із куточка в куточок та лапка. Можете домалювати очі. Ось і закінчилося наше заняття з письма. Я дякую вам за старанність і увагу. Чекатиму фотографії ваших зошитів. До нових зустрічей! Бувайте!